США більше не збираються відігравати роль посередника у переговорах між Україною та Росією. Настав час для прямих переговорів сторін. Про це заявила на брифінгу представник Держдепу Теммі Брюс. Пряма мова. Ми не будемо посередниками. Ми не миттєво прилітатимемо на інший кінець світу, щоб модерувати зустрічі. Тепер робота має вестись між двома сторонами, сказала вона. За словами представника Держдепу, США все ж таки докладуть зусиль, щоб встановити мир, але тепер результат війни вимагає конкретних ідей з боку Москви та Києва. Нагадаємо, Москва заявляла, що готова до прямих переговорів із Києвом без попередніх умов, але вимагає для цього скасувати указ Зеленського про заборону переговорів із Путіним. Київ заявляє, що готовий на переговори з Москвою у будь-якому форматі, але тільки після припинення вогню. З вечора 1 травня і в ніч на 2 травня росіяни запустили по Україні 150 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів. Є наслідки на Донеччині, Дніпропетровщині та в Запоріжжі. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. По Нікопольщині ворог вдарив FPV-дроном та артилерією, поцілив по Покровській та Червоногригорівській громадах, минулося без загиблих і поранених. Також росіяни завдали щонайменше 10 ударів по Запоріжжю. У місті відомо про 29 постраждалих, серед них 13-річний хлопчик.